Привіт! Вітаю вас на каналі Наші Люди разом із Жанною Бланк. До мене вже почали звертатися часто люди з питаннями, чи вже потрібно зараз, чи коли саме подавати документи на подовження тимчасового захисту в Німеччині. Тому я вирішила на цю тему записати вам нове відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і вподобайки. Я вам буду за це дуже вдячна. Можете написати мені також, які теми вас цікавлять, і я із задоволенням їх розгляну і розповім вам. Ну і заодно підготовлю про нові ті питання, які вас цікавлять. Якщо вони зацікавлять велику кількість людей, то я можу зробити і нові відео. Чому так важливо продовжувати тимчасовий вид на проживання у Німеччині вчасно? Просрочений ВМЖ призводить до недійсності самого документа і автоматично втрати соціальних виплат, страхування, пільг і компенсацій за житло. Продовження просроченого ВМЖ зазвичай неможливе і необхідно повторний навіть розгляд статусу біженця. Продовження ВМЖ вимагає відповідності певним умовам. Ви повинні відповідати загальним вимогам для отримання дозволу на проживання. Тобто ваш Aufenthaltszweck повинна залишатися незмінною. Наприклад, якщо ви були визнані біженцем відповідно до параграфа 24, то ваша мета залишається прихист від війни. Тобто ця мета не повинна змінюватись. Також не повинно бути підстав для відмови продовження таких як кримінальна історія та інші фактори, тобто якісь правопорушення, які мала людина у Німеччині. Також ще враховується ваша участь в інтеграційних курсах, якщо вони були призначені вам. Тобто, якщо ви, наприклад, не відвідували інтеграційні курси, то тут також може виникнути питання з приводу подовження вам ВМЖ у Німеччині. Хочу повідомити вам приємну новину, що у Німеччині було прийнято вже на законодавчому рівні постанову про те, що подовження тимчасово вида на проживання буде проходити автоматично. Тобто ті люди, які мають пластикові картки ВМЖ, які мають строк закінчення у березні 2024 року, вони будуть автоматично подовжені іще на один рік до березня 2025 року. На цьому Німеччина зекономить кругленьку суму. І вам не потрібно йти відстоювати черги, записуватись на терміни, перевипускати нові картки, які дають вам право на проживання у Німеччині. Але ж хочу вам зазначити, що є різні ситуації, і це треба, якби заздалегідь уточнити, щоб потім щось не вийшло не так. Розумієте, ви так досидитесь і будете думати, що все добре, все окей, а раптом щось десь не так. Ви змінили там ваше місце проживання, або якісь ви не ходили на інтеграційні курси, або ще щось, або, наприклад, ви там щось у джоб-центрі не так відмічались, або десь від'їжджали. Ну, тобто, може бути багато різних причин. І ще люди ж можуть мати вклейку в паспорті, тобто не пластикову картку. То тут також треба це з'ясувати, чи буде вона подовжена автоматично, тому що пластик буде подовжено, але все-таки ж я вам рекомендую за 8 тижнів до закінчення терміну все-таки звернутися. Можна не йти туди в сам джоб-центр. Треба, я би написала листа для того, щоб ви точно були впевнені, що у вас все в порядку. Якщо людина мала вклейку в паспорт, то за 5-6 тижнів до закінчення терміну треба було подавати заяву на подовження. Тому я б за такий термін написала б лист до міграційної служби для того, щоб точно вже знати з питаннями всіми, які вас цікавлять, чи буде воно автоматично подовжено, чи ні. Щось пішло не так, наприклад, а назад уже відмотати буде дуже важко. А коли пластикову картку люди мали, то тоді це треба було робити за 8 тижнів до закінчення терміну цієї картки. Плюс картка може закінчитись не в березні, а раніше, наприклад, да? Або вона вже закінчилась. Ну, в смислі, вам потрібно це все питати. І краще це робити в письмовому виді, тобто писати листи, ще й дублювати. Один лист написати прям листом, відправити його живим листом, а другим я би написала ще й на e-mail-адресу для гарантій. Німеччина така країна дуже бюрократична, і тому закони приймаються, але все рівно на містах можуть бути якісь, ну, скажімо так, недоробки, або людина якось не так щось восприйняла. Ну, розумієте мене, мабуть, коли ви вже тут у Німеччині прожили 1 або 2 роки вже. Також є ще одне питання по документам, це як подовжити виплати із джоб-центра вчасно. Ще раз хочу наголосити те, що раніше, до того, як прийняли, що автоматично подовжуються Ваш тимчасовий вид на проживання у Німеччині автоматично подовжується і також автоматично подовжуються вам і виплати. Але ж я також вам рекомендую, щоб ви звернулися до джоб-центру. І щоб уникнути ситуації, коли вам не приходять гроші, ну, на початку місяця вони повинні якби приходити, так? От, то вам треба також звернутися в письмовому виді, бажано за 6 місяців до закінчення призначеного терміну подання заяви Antrag на подовження, тому що тут їм треба проаналізувати ваш стан, ваші документи, ваші доходи, які були, тобто вам треба надати виписки додаткові. Тобто я не дуже впевнена, що це все пройде автоматично. І скоріше за все, що вам все ж таки прийдеться сюди направляти листи. Для цього необхідно вам заповнити форму ВБА, от, завантажити її, можете за посиланням, прям просто чи в електронному віді її завантажити і додати до неї виписки із банківського рахунку, от, на який находять вам виплати за останні 3 місяці. І це дасть тоді змогу фінансовому відділу у джоб-центрі побачити, що у вас немає додаткового доходу і ви так само потребуєте виплат. Тому я думаю, що це питання автоматично, ну, може і не подовжитись, тому вам треба це держати на контролі і також своєчасно звернутися туди для того, щоб, якщо буде потрібно, написати і подати документи, щоб подовжити ваші соціальні виплати, щоб їх не втратити. Тоді набагато важче все починати спочатку. При подачі документів у Джоб-центр на подовження соціальних виплат не забудьте вказати номер своєї спільноти БГ-нума і Кунданума на конверті. Це дуже важливо. Також можна залишити ці документи у поштових скриньках, які є для внутрішньої пошти, от на самому джоб-центрі. Так буде і швидше для вирішення питань, щоб не відправляти їх поштою. Для швидкого подання документів також можна скористатися мобільним застосуванням Jobcenter App. Тоді за посиланням ви можете направити також ці документи. Так само рекомендую вам продублювати цей лист на e-mail-адресу джоб-центру вашого, для більшої гарантії. Тобто ви відправляєте так само лист в живу поштову скриньку і на електронну пошту. А є ще от мобільне застосування, через яке ви також можете направити. Тобто, чим більше, то це буде ще й краще. Тобто точно прийдуть і точно розглянуть ваші документи, і точно ви отримуєте подовження, якщо ви в цьому будете, ну, потребувати іще фінансову допомогу. На цьому закінчую своє відео. Поздравляю вас, що нарешті у Німеччині прийняли таку постанову, яка долає таку гору бюрократії, де буде автоматично подовжено тимчасовий вид на проживання, але ж ви не дуже розслабляйтеся, а все перепровіряйте і все рівно заздалегідь пишіть листи, щоб у вас все було добре і не було ніяких до вас питань. Щоб ви собі все оформили, нічого не втратили і далі продовжили жити тут у Німеччині, отримувати свою соціальну допомогу або ж працювати, хто як уже тут собі, ну, може, хто як уже живе, у кого яка, скажімо, доля <laughs> тут у Німеччині. От. Ще нагадую вам, що підписуйтесь на мій канал, буду вам за це дуже вдячна. І також пишіть ваші питання, будемо їх розглядати. От, що вас більше всього цікавить на сьогодні? Німеччина, може якісь інші країни, може якісь інші питання. Тому що ми проводимо консультації для людей, які потребують, ну, мають, вірніше, багато якихось питань, яких не знають, як вирішити, куди піти працювати, як поїхати, що де оформити. От, і ми можемо надати такі і маленькі, і великі консультації. До побачення, до нової зустрічі, бережіть себе і бажаю вам удачі!